Бійці 34-ї окремої бригади берегової оборони захищають Херсонщину. Вони знищують ворогів, які засіли на лівому березі Дніпра з різних засобів. Наша Ольга Читайло бачила, як працюють оператори FPV-дронів і, зокрема, літають над окупованими Олешками по той бік розбитого Антонівського мосту. А щоб наші хлопці могли знищити якнайбільше ворогів, підтримаємо їхній збір на розвиток безпілотних систем бригади. Гроші можна переказати, зісканувавши QR-код, який буде на екрані впродовж наступного сюжету.
Казак, 3 хвилини небо. Кальонь. Вилітаємо.
Екіпаж безпілотників 34-ї окремої бригади берегової оборони готує FPV-дрон до вильоту на лівий берег Дніпра.
Ми включаємо обладнання для того, щоб совершити польот.
Дрон перелітає річку, на екрані з'являються дачні масиви лівого берега. Колись тут жили люди.
Нема тут житті, можна сказати так.
Далі Олешки, те, що від них залишилося. Під час польоту не видно жодної людини, лише кістяки будівель.
В основному тут старики, і молодежі тут нема.
У багатьох будинках облаштувалися російські військові. Ми вилітаємо на трасу М-14, яка починається ще на правому березі. На лівому окупанти використовують її у військових цілях.
Цивільні сюди не їздять. Це вже траса, іменно де ось ми пролітаємо, згорівша машина раз, згорівша два, це...
Це ваша робота?
Ну да. Ну, не іменно.
Військові кажуть, зараз просто патрулюють, але коли закінчиться заряд, спробують уразити одну з відомих цілей.
В будь-якому зданні тут знаходяться пілоти.
Коли заряд сідає, військові підлітають до складу російської техніки і влучають в один з ангарів.
Ось єсть.
Паралельно на екрані видно стрім з іншого дрона. Він стежить за росіянином, який неквапом кудись іде.
Мавік висить сильно високо і він його не чує.
Да, може він приведе зараз якусь хату там, де вони.
Да, хатку, де їх там багато.
Точку, куди він пройшов, уважно вивчать. Тим часом інший дрон влучає у позиції росіян у багатоповерхівці. Такі ж відео наші воїни отримують із ворожих дронів. Росіяни, коли сідає заряд, не шукають військових цілей, знищують усе, що бачать. Часто спеціально полюють на цивільних.
Цель була цивільні. Тобто вони вилітали, знаходили, допустим, якусь машину легкодоступну, яку можна достати. Це 100% була легкова машина, допустим, вони її знищували. Траса Херсон-Ніколаїв. Вони вилажували на свої там пабліки.
А якщо не знаходять і такої цілі, можуть просто влучити у квартиру. Коли є можливість, наші військові знищують ці дрони. Але, кажуть, найстрашніше бачити зло і розуміти, що зараз ти не можеш допомогти. За одне чергування – десятки вильотів.
Розбили лодку.
З трьох задвохсотили в неї. Якраз була ротація в ворогів. І вони на гумовому човні з мотором плили. Якраз був, ну, подібний дрон на Пегас, тільки це був Вирій восьмерочка. І в нас висіло чорне сонце.
Микола готує дрон до наступного вильоту. Це український дрон, так?
Так, це Пегас.
Він з Одеси у Херсоні до Великої війни ніколи не був. Каже, відкрив це місто для себе.
Постійні обстріли. Люди постійно, то без світла, то без води, то без газу. Люди тут дуже хороші. Тільки чогось про них всі забули. Вони нікому не нужні. Вони навіть не бояться обстрілів. Ми от по дворам, коли сюди заходимо, ну, вони просто сидять в дворах, прилітає, вони просто, ну, вже настільки вони до цього привикли. Я не знаю, як до цього можна привикнути. Ні, вони просто говорять, нас просто винищують. І всім байдуже.
Він пішов у військо після загибелі батька в окупації. Рішення ухвалили разом із сестрою.
Перша вона, її було простіше. Мені прийшлось, поки я законсервував бізнес, поки я все позакривав, то вона, я коли сюди прийшов, вона вже була молодшим сержантом.
Олександр Херсонець, моряк, коли почалося повномасштабне вторгнення, був у морі.
Був в морі, коли це все почалося. Якби. Приїхав, вивіз сім'ю, побував трошки в окупації. Вивіз сім'ю в Польщу, ми побули там, поняли, що це полгода там прожили, поняв, що це не наше. Приїхали, сім'я знаходиться в Одесі, а сам я вже приїхав сюди.
Тепер, коли він літає дроном над лівим берегом, бачить руїни свого дитинства.
Все дитинство провели на річці, якби природа. Зараз бачимо, що все знищено.
І саме для того, щоб у знищені ворогом міста та села повернулося життя, він з побратимами щохвилини ризикує своїм. З Херсонщини Ольга Читайло та Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини.
А зараз про ефективну зброю, що змінює правила на полі бою і не лише. Їхні ракети здатні вражати цілі глибоко в тилу ворога і розбивати російські колони на лінії зіткнення. Ворог їх боїться, але і активно полює. Це про реактивні системи залпового вогню «Хаймерси» та МЛРС М270. Про них всі постійно чують, радіють їхнім ураженням, але як вони працюють, майже ніхто не бачить. А ще ці системи не раз випускали по росіянах далекобійні атакамси. На таку техніку ворог не шкодує навіть своїх іскандерів. Та нашому воєнкору Олегу Корнієнку вдалося ексклюзивно побувати на бойовому чергуванні цих американських РСЗВ і відчути міць легендарних систем.
Він швидко дістається до вогневої позиції, вже за лічені секунди готовий завдати смертоносний удар.
Про їхню роботу всі чули, ми не раз бачили відео, власне, яскравих влучань. Саме ця техніка свого часу під час контрнаступу допомагала нам знищувати росіян як на Харківщині, так і на Херсонщині. Це хаймерси, легендарні вже хаймерси. Нині вони працюють тут, на Донеччині, і розбивають ворожі тили.
Це унікальні кадри. За 3 роки повномасштабного вторгнення роботу хаймарсів майже ніхто ніколи не знімав. Та й так близько біля таких американських систем залпового вогню ніхто не стояв. Натомість від роботи хаймарса у ворога добряче підгорає. Шансів вижити від його удару майже нульові. Та сьогодні американська система залпового вогню працюватиме по ворожій колоні. Росіяни сунули на Добропільський напрямок важкою технікою. Екіпаж вже готовий завдати удар. Аж раптом команда «Відбій». Хаймарс швидко покидає поле. Стояти ось так вкрай небезпечно. На таку ціль ворог не пошкодує і «Іскандера». Після невеличкої паузи екіпаж отримує нові координати і знову на вогневу позицію.
Ось, власне, вони відпрацювали хаймерси, його вже не видно. Це така димова завіса, а ракета полетіла на голови окупантів.
Ворожа колона починає палати, а екіпаж «Хаймарса» мчить на перезарядку. Більшість «Хаймарс» називають жартома фронтовою примарою. Він швидко відпрацьовує і хутко зникає. Цей екіпаж не спить уже з 4-ї ранку. Перезарядка, удар і знову все по колу.
Та мені і нравиться пускати, ще коли кажуть, що попав, то взагалі красота.
Сьогодні попав?
Попав. Ну, там не тільки піхота, і техніка, все. Наприклад, колона йде і відповідно.
17 броньованих машин, танк та ще піхота на мотоциклах. Росіяни вперто лізуть на Добропільський напрямок. Одночасно їх зупиняють і «Хаймарси», і дронарі, і ще одна американська система залпового вогню. Майже як «Хаймарс», але на гусениці і трішки старша за нього. Ця РСЗВ розробка ще 80-х років, але попри свій вік вона маневрена і її влучності позаздрить будь-яка інша реактивна система. Тож і цілі у МЛРС особливі.
Гармати були, були пункти управління, були пункти БПЛА, Була піхота, були бліндажі, були споруди.
За М270 ворог теж полює, як і за Хаймарсом. МЛРС може бити не лише ракетами калібру 227 мм, але й відправляти до ворога набагато потужніші, приміром, атакамси. Вони б'ють на кілька сотень кілометрів.
Вони були, ми ними працювали і доволі часто працювали. По цілям не скажу вам, це питання до командування. Ну, вони набагато ефективніші, тому що можна вражати ціль на території противника, бо дальність набагато збільшена. Плюс їх важче збити і заглушити тим самим ребом.
Ці екіпажі рідко хто бачить, але вони завжди працюють на найгарячіших напрямках. Випущені ракети з «Хаймарсів» і М270 – один з найболючіших ударів по ворогу. І доки партнери безперебійно з ракетами допомагають, ці РСЗВ без діла ніколи не стоять.
Дуже швидко все робиться. На смерчі треба минут 20-25, тут хвилин 5 і вже виконується робота, вже ракета летить по ворогу.
Самі ж бійці кажуть, поява таких реактивних систем залпового вогню добряче вплинули на хід бойових дій. Спокійно відчувати себе ворог не може ані біля лінії зіткнення, ані в глибокому тилу. Прилетіти може будь-куди. Головне – дальність ракет.
Самі дальні там вроді 500 кілометрів, але нам їх не дають.
А хотілося б?
Ну да, то там воно до Москви доставати. Звісно, хотілося б.
Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.